Крокуси – один з популярних у квітникарів цибулинних первоцвітів, зацвітають навесні одними з перших. Щоб порадіти настільки раннього цвітіння, потрібно злодіям посадити квіти восени. Час осінньої посадки цибулин крокусів. Практично всі цибулинні висаджуються в один час. Крокуси можна висаджувати трохи пізніше, ніж тюльпани і гіацинти. При встановленні комфортної погоди цибулин для вкорінення потрібно не більше місяця. Цибулини крокусів-первоцвітів висаджують з початку вересня до кінця жовтня. Для більш точного терміну висадки важливі конкретні погодні умови і регіон. Основний принцип – висадити цибулини за місяць до настання справжніх морозів, коли глибина промерзання ґрунту складе більше 10 см. Таблиця – приблизні терміни висадки цибулин крокусів в різних регіонах. Регіон приблизний термін середня смуга Україні і Підмосков'я кінець вересня. Жовтень, Ленінградська область, середина вересня, Урал і Сибір, початок вересня, Краснодарський край, Ставропілля, кінець жовтня, Білорусія на півночі, на початку жовтня, на півдні. В кінці відео посадка крокусів. Існує ще група крокусів, квітучих в кінці сезону, у вересні і навіть жовтні. Таких сортів небагато: Альбус, Валікола, Оксоніан, їх садять в кінці літа. Проживаючи на північному заході, з висадкою крокусів все ж не особливо поспішаю, в основному вона припадає на початок жовтня. Висадивши цибулини занадто рано, можна позбутися квітів, якщо вони не тільки встигнуть вкоренитися, але й їх паростки проклюнуться назовні. Висаджені невчасно крокуси можуть не перенести зими і не порадувати своїм яскравим весняним цвітінням. Частково вибрати час для посадки більш вдало може допомогти щорічне ведення щоденника посадок.